Вітаю вас, любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття на тему голосні звуки. Які в нас є голосні звуки? Це звуки А, О, У, Е, И, І. Їх називають голосними, тому що вони утворюються за допомогою голосу. Нам нічого не заважає їх вимовляти ні губи, ні зуби, ні язик. В українській мові шість голосних звуків. Давайте їх повторимо. А, О, У, Е, И, І. Сьогодні ми з вами розглянемо артикуляцію звуків та пограємо в деякі вправи. Почнемо ми із звуків А, О, У. Пропоную вам пограти в дихально-голосову вправу звукові доріжки. Давайте з вами порозвиваємо наше правильне дихання та голос. Погляньте, хто до нас завітав.
Привіт, друже! Знаєш, я дуже люблю співати і дуже хочу поспівати разом з тобою. Дивись уважно на букви, які з'являються на екрані, та підспівуй мені голосно та чітко. Впевнений, ти зможеш. Ну що, починаємо? А, А, А. А, А, А. У, У, У. У, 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 О, О, О. Супер! У тебе гарно виходить.
Подивись, як правильно треба вимовляти звук А. Ротик відкритий, працює голос. А. При звукі О ми робимо губки бубличком. О. Звук У вимовляється так, як і звук О. Губки вперед. У. Наше заняття завершується. Хто мені скаже, з якими звуками ми сьогодні познайомилися?
Із звуком А, О, У. Діти, а чому їх називають голосні звуки? Тому що вони утворюються за допомогою голосу. Ви молодці! До побачення! До нових зустрічей!